Які ознаки високочутливої людини і чи це нормально? Знаєте, 20% з нас є високочутливими. Я Олена Крикун, і я розповім про ознаки високочутливої людини, як це впливає на ваше повсякденне життя і що ви можете з цим робити. Якщо ви мене не знаєте, то я психологиня, психотерапевтка, працюю у напрямку транзактного аналізу, і на цьому каналі я ділюсь корисними психологічними порадами та інструментами для саморозвитку, щоб ви могли використовувати їх для покращення свого життя. Якщо хочете дізнаватися більше, то обов'язково підпишіться на мій канал та натисніть на колокольчик. Тож, давайте одразу розберемо, які є ознаки високочутливої людини. По-перше, це глибина сприйняття та обробки інформації. Високочутливі люди не просто помічають більше, вони фактично глибше обробляють інформацію. Вони мають високий рівень емпатії, сильні почуття до інших, активну уяву або внутрішній світ і мислять глибоко. Ну, наприклад, коли така людина чує історію чиєїсь втрати, вона може прямо ніби пережити цю втрату, ці емоції та сильні переживання, як наче вона сама втратила когось близького. Другий фактор – це надмірна стимуляція. Високочутливі люди легше перевантажуються від великої кількості подразників навколо себе. Вони відчувають сильну реакцію на різні події у повсякденному житті, що може викликати стрес і втому. Через це деякі з них можуть уникати дивитися фільми жахів або бойовики, оскільки це може викликати знову ж таки у них надмірну таку тривогу. Наступний такий критерій – це емоційна інтенсивність. Високочутливі люди відчувають емоції сильніше та більш широко. У них може бути такі дуже глибокі, позитивні та негативні емоції. Ну, наприклад, високочутлива мама відчуватиме дуже сильну радість та горе, коли дивиться, які діти досягають успіхів чи зазнають невдач. І четвертий критерій – це сенсорна чутливість. Високочутливі люди можуть відчувати дискомфорт від великої кількості сенсорних подразників, таких як голосна музика чи яскраве освітлення. Також вони можуть відчувати біль від різних речей легше, ніж інші, і помічати деталі в своєму оточенні, які інші можуть пропустити. Розкажу тут про свій приклад. За тестом у мене рівень чутливості на 13,8 вище за середні показники. І дійсно я дуже тонко розрізняю аромати, текстури, не можу знаходитися довго там, де надто гучна музика.
Точніше так, я можу, але мені потім потрібен час, такий довгий, щоб відпочити від цього в дуже тихому місці. Ну і в мене низький больовий порог, тобто біль я відчуваю набагато гостріше, аніж більшість людей. Знаєте, раніше я навіть стикалась з такими фразами у мій бік, типу «Ой, ти що ти така ніженка?» Або «Ой, до тебе взагалі доторкнутися не можна». І я пояснювала постійно, що можна, я люблю дотики, але обережно, зі мною треба делікатно. Якщо ви впізнали в себе, обов'язково напишіть про це в коментарях. Важливо відмітити, що високочутливість – це не розлад, це норма. Це нейтральна риса, яка зустрічається приблизно у 15-20% населення, де нервова система є більш чутливою просто, ніж у інших. Чутливість до сенсорної обробки – це біологічна риса, тобто це те, з чим ви народжуєтеся. Дослідження сканування мозку показує, що високочутливі люди мають більшу активацію в областях мозку, які пов'язані зі сприйняттям і емпатією, а також сильніше реагують на приємні та неприємні подразники. І важливо визнати, що високочутливість має як негативні, так і свої позитивні сторони. Ну, з негативних це те, що ви можете мати підвищений ризик тривожних думок та депресивного настрою, частіше стикатися з перевантаженнями, мати проблеми з прийняттям швидких рішень і навіть страждати мігренями. Ну а з позитивних це те, що ви більш сприймаєте красу світу, глибше розумієте інших людей та маєте дійсно такий різноманітний внутрішній світ. Ви маєте надзвичайну увагу до деталей, часто приймаєте виважені та обдумані рішення, маєте уважне ставлення до потреб інших людей. Ці якості можуть робити вас відмінними, наприклад, художниками, письменниками, психологами та лідерами з високим рівнем емпатії. Високочутливість – це те саме, що й інтроверсія? Ні. Психологічні дослідження показують, що 30% високочутливих людей є екстравертами. Просто їм більше потрібно часу на відновлення. Ви, до речі, можете перевірити за допомогою спеціальних тестів, чи відноситесь ви до високочутливих людей. Я залишу посилання на тест англійською, але ви у відкритому доступі зможете знайти тією мовою, якою вам комфортно. Як пройдете тест, поділіться результатами в коментарях. Цікаво дізнатися, скільки нас. Ну і для того, щоб покращити своє життя у цьому світі, я дам вам декілька важливих рекомендацій. Рекомендації високочутливим людям. По-перше, це важливо встановити ранкові та вечірні ритуали. Одним словом, важливо дати собі хоча б 30 хвилин спокою перед сном, без гучних звуків, телефону і по можливості лягати спати приблизно в один і той самий час. Ранок також не має починатися з погоні за чимось або кимось.
Виділіть час для себе та зробіть те, що вам приносить задоволення. Ну, наприклад, випийте чаю, почитайте книгу або займіться йогою. Наступне – це визначте свої тригери. В одних людей це гучні звуки, а в інших запахи, а хтось просто не може витримувати натовпу людей. Враховуйте це, плануючи свою роботу та відпочинок. Ну, наприклад, якщо ви любите подорожувати, але вам дуже дискомфортно від натовпу та гучних звуків, а подорожі – це завжди гучно, ви можете користуватися, наприклад, бірушами або навушниками з релаксуючою музикою, щоб полегшити своє сприйняття. Далі дуже важлива рекомендація. Влаштовуйте міні-відпочинки. Декілька разів на тиждень бувайте в парку або на природі, робіть масаж або приймайте теплу ванну. Такі зупинки будуть вас дуже добре відновлювати. Високочутливі люди чутливі до кофеїну, тому краще обирати каву без кофеїну або обмежитися однією чашкою на день, хоча буває і цього занадто багато. Тож турбуйтеся в цій сфері про себе. Ну і така важлива рекомендація – оточіть себе красою та природою. Оскільки високочутливі люди дуже чутливі та глибоко залежні від навколишнього середовища, оточуйте себе красою та спокоєм, коли це можливо. Наприклад, прикрасьте свій дім просто так, щоб вам це було дуже приємно для ока, з мінімумом такого безладу та хаосу. Тож, коли ви приймете той факт, що висока чутливість – це нейтральна риса, це допоможе вам бути значно впевненіше. Якщо в дитинстві вас не розуміли і ви отримали із-за цього психологічні травми, ви можете звернутися по допомогу до психотерапевта, щоб вирішити це. Давайте собі час на якісне відновлення, не віддаляючись від інших занадто сильно та не ховаючись від світу. Також ви можете записатися на онлайн-консультацію до мене, написав мені в інстаграм за посиланням в описі. Ну і якщо вам було цікаво це відео, обов'язково підпишіться на мій канал і натисніть на колокольчик. Самі знаєте для чого.